Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Майже 30 тисяч кримінальних справ за самовільне залишення військової частини відкрито з початку 2024 року. Про це повідомив Офіс генпрокурора. У 2023 році було відкрито 18 тисяч справ, у 2022 році – 7 тисяч справ. Під час виходу з Вугледару не вдалося евакуювати всіх поранених 72-ї бригади через інтенсивний обстріл, командир Олександр Охріменко. Евакуація здійснювалася медичними підрозділами та броньованими машинами піхоти, але деякі групи не дісталися точки евакуації.
Під час маневреної оборони та виходу з боєм справді не вдалося евакуювати всіх. Я не буду називати цифри, бо нам важливий і цінний кожен солдат. Але це не та кількість, про яку говорять воєнкори Росії. Вони перебільшують в рази.
Чорні запорожці виходили з міста тоді, коли сили противника переважали у дев'ятеро. КНДР, ймовірно, направить військових до України для підтримки Росії, повідомляє Міноборони Південної Кореї. КНДР може це зробити за угодою, укладеною влітку з Москвою. Франція передасть винищувачі «Міраж 2000» Україні у першому кварталі 2025 року. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Літаки обладнають системами для бою та захисту від РЕБ. Підготовка українських пілотів та механіків триває. Польські фермери знову блокуватимуть рух вантажівок перед пунктом пропуску «Медика». Акція планується з 8 жовтня по 31 грудня 2024 року. Пенсії українцям планують виплачувати через платіжну систему Нової пошти. Створено відповідний законопроект. Таке рішення дозволить використовувати широку мережу відділень для оперативнішої виплати пенсій. Це може бути особливо актуально в сільській місцевості. Наступного тижня в Україні почнеться похолодання, можливі заморозки та мокрий сніг. Синоптик Діденко. Сильна магнітна буря досі накриває землю, але є і добра новина. Сьогодні останній день затяжних збурень. Пийте більше води, щоб підтримати організм в тонусі. Уникайте важкої фізичної активності, щоб зменшити стрес на організм під час магнітної бурі. Намагайтеся більше відпочивати та спати. Тримайте під рукою ліки, якщо у вас є проблеми з тиском або серцем. Уникайте стресу, медитація або легкі релаксуючі практики допоможуть стабілізувати емоційний стан.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.